Цей вибух вдалині нібито знято в момент падіння пасажирського літака малайзійських авіаліній. Ці кадри російське телебачення показало вже за кілька хвилин після трагедії. Так само швидко, як і інтерв'ю з одним з очільників сепаратистів Олександром Бородаєм.
Судя по всему, действительно пассажирский лайнер действительно сбит.
Він не сумнівається, що літак був збитий українськими військовими і вбачає у цьому цілеспрямовану провокацію.
Сбит украинскими ВВС. Я думаю, что это, честно говоря, целенаправленная провокация. Ну, в принципе, Украине уже не впервой, как вы знаете, сбивать пассажирские самолеты.
Офіційний Київ відразу ж відкидає такі звинувачення та покладає відповідальність за скоєне на проросійських сепаратистів.
Я щойно завершив розмову з прем'єр-міністром Голландії, де висловив співчуття і від імені України запросив голландських фахівців і експертів до прозорого відкритого розслідування цього терористичного акту. Хочу звернути вашу увагу, що ми це називаємо не інцидент, не катастрофа, а терористичний акт.
Міністерство оборони України іде ще далі і прямо заявляє про можливий російський слід.
За останні дні це вже третій трагічний випадок після того, як з російської території було збито літаки Ан-26 та Су-25 Збройних сил України. Ми не виключаємо, що цей літак також був збитий.
Сепаратисти вже заявили, що вилучили на місці катастрофи бортові самописці. Розслідування має з'ясувати, за яких обставин та з чиєї вини загинули майже 300 пасажирів, що прямували з Амстердама до столиці Малайзії.